Всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо домашнє завдання, а саме зробимо блок Soft Skills, щоб він виглядав так же само, як і на нашому дизайні. Є два варіанти, як це можна зробити. В першому варіанті ви придумаєте унікальні імена класів і переміщаєте, точніше копіюєте для них стилі з нашого дизайну. Але ми такі стилі вже робили для Tech Skills, тому другий варіант — це просто перевикористати стилі для Tech Skills ось тут. І так як у нас всі ці стилі вже є, то вони будуть відображатися зразу після того, як ми примінимо імена класів. То давайте з цього і почнемо. Спочатку ми з вами знайдемо Soft Skills і Tech Skills, і от саме з Tech Skills ми будемо класи переміщувати. Значить, єдине, що треба зробити, це все-таки Tech Skills Container, він досить унікальний, так? Тут прямо в назві вказано, що це клас для Tech Skillів. Тому ми його скопіюємо, але все-таки змінимо Tech Skills, тобто префікс tech на soft. І так як це у нас нове ім'я класу, то в стилях нам теж треба знайти, де у нас написано Tech Skills Container, і через кому додати нове ім'я класу. Збережемо всі зміни і перевіримо, що у нас додались нові стилі. Вони дійсно додались, і ви можете побачити, що ось Soft Skills у нас весь блок, він уже посунувся. Тепер давайте далі продовжимо додавати імена класів. Значить, sidebar title у нас іде на заголовок Soft Skills. Потім у нас Skills List іде на UL в Tech Skills, точніше в Soft Skills. І далі ми для всіх лішок копіюємо теж клас Skills List Item. Кожну лішку копіюємо цей клас. Давайте побачимо результат, який у нас є зараз. Оновимо. Все майже так, як потрібно, крім кольору тексту. Для того, щоб він з'явився, нам необхідно так же само, як і в блокі Tech Skills, копіювати спани, тобто загорнути кожен із текстів у тег span з класом Skills List Text. То ми це і зробимо. Як бачите, нам VS Code при вставці спану зразу ж його закриває. І спрощує нам роботу, бо нам лише треба потім перемістити текст між спанами, щоб він був. Це ми з вами і робимо. Не забуваємо форматувати. Зберігаємо. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось так у нас все виглядає. Так же само, як і на дизайні, дуже схоже. Так же само, як і блок Tech Skills. Тому на цьому можна рахувати домашнє завдання готовим. Побачимось в наступних відео.